Так, доброго часу. Давайте подивимося Дніпропетровську область, бо я всіх подивилася, Дніпропетровську область не подивилася. Так, як завжди, Дніпропетровська область, Дніпро окремо у нас іде. І воно вже є на каналі, повинно бути. Так, Дніпропетровська область. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тривоги. Смерті. Ну, буде важко області. Дуже буде важко. Прям дуже-дуже буде важко. Давайте подивимося по місцям, по містам. Нікополь. Що ці собаки збираються робити? По Нікополю буде розвідка, будуть якісь ДРГ, до речі. Отут ДРГ. Будуть якісь вони направляти, да, розвідувальні якісь, можливо, БПЛА чи щось таке дізнаватися, як розвідкою будуть. Аеророзвідка буде така по Нікополю. Чи будуть прильоти? Ви знаєте, таких, як великих прильотів, я не бачу по Нікополю, да, з 13 по 20. Але буде, ну, все рівно буде і відбиття, але це те, що буде БПЛА летіти. А те, що буде запуск градів, то тут же ж ми ж ніяких не відіб'ємо. Тобто ви повинні розуміти, що там буде важкувато. Так, Марганець. Марганець, дивимось. Летіти буде. Слухайте, по Марганцю, ага, відбиття, щось буде, якісь БПЛА летіти, відбиття. Ну, ситуація в Марганці буде краще, ніж в Нікополі. Так, щоб ви повинні зрозуміти. Так, швидко буде летіти, але відбиття буде. Відбиття і рух, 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 рух. Рух. Дуже швидко будуть летіти. Не, як не на Марганець вони будуть летіти, далі будуть летіти. Тобто будуть пролітати над Марганцем. Далі Покров.
В принципі, будуть тривоги, буде застосування якихось БПЛА, які будуть пролітати над вами, але Бог милував, у вас буде більш-менш, не можу сказати, що спокійно, але буде без, знаєте, без прильотів, хоча б без прильотів Покров. Так, Широке. Привезуть воїна, я так думаю, що полеглого до вас якогось. Далі, десь біля Широкого буде прильот. І другий момент, тут збиття, я так думаю, що буде збиття. І от це збиття буде, ну, будуть наслідки після цього збиття. Людські наслідки, щоб ви розуміли. Далі, Кривий Ріг. Чи будуть прильоти? Ну, по Кривому Рогу там другий момент. Там більше захисту буде, більше якась нова система до вас приїде, захисту саме, да? ППО якесь. І другий момент, той, що мені більше, ну, от мені подобається. Знаєте, як більше усилять контроль за цим містом. Прям буде усилення, посилення. Я думаю, що посилення воно вже пройшло, але, бачите, карта світу, тобто щось привезуть таке, що вас посилять, да, захист ваш. Змінять, знайдуть зрадників і посилять взагалі захист. Так що, в принципі, Кривий Ріг, ну, більш-менш норм. Так, Зеленодольськ.
Зеленодольськ будуть проблеми у керівництва. Щось там будуть, як голову громади, чи щось таке, як, знаєте, як знімати. От так, рокіровки в керівництві. Далі, когось візьмуть за взятку, щось там за гроші, за грабіжі, от таке все буде. От там буде перехід до тюрми керівництва. Так, Жовті Води. Жовті Води. По Жовтим Водам. Що можу сказати по Жовтим Водам? Якісь позиції по Жовтим Водам здаються. І планується обстріл цих позицій. Щось там таке, що дуже цінне в Жовтих Водах є. Да. Планують обстріл цих позицій. Повітряні тривоги і десь буде збиття, десь неподалік Жовтих Вод. Так, Апостолово. Апостолово, максимальний СОС. Буде прильот. Буде прильот по хитрості, десь прям влетить. Жертви не бачу, але прильот буде. Фігня. Так, Інгулець. Інгулець. О. Інгулець. Недавно був прильот, мені кажуть карти. Хто з Інгульця, напишіть мені, будь ласка. Недавно був прильот. І ще буде. Знаєте, як повторення. Вони щось там не додобили.
Не добили. Щось і відіб'ють, але, знаєте, як перший раз їм щось там не так, як вони зробили. А от другий раз вони доб'ють те, що вони хотіли. Так, Павлоград. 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 Є об'єкти, які дуже їх цікавлять, куди вони будуть бити, били вже і будуть бити. Максимально СОС. Павлоград. Є у них задумка ці об'єкти зруйнувати. Знаєте, як раніше не зруйнувалися, будуть руйнуватися зараз. Так, далі. І останнє це Кам'янське. Так, раніше Дніпродзержинськ. Давайте подивимось. Тут більш-менш спокійно. Якісь моменти у владі, будуть рокіровки, будуть, знаєте, як у системі влади хочуть когось змінити. Але не на цьому тижні. От якось так. Свинку вже знайшли, під неї копають, і я думаю, що не на цьому тижні. От якось так. Так, всім вам дякую за увагу. Всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і всього вам найкращого. Нагадую, тепер буду виходити кожного тижня в ефір. Дякую.